Дорогі бродівчани, дорога святочна громадо, Великдень ще більше об'єднує нас у вірі та щирій молитві за мир і спокій у рідній країні. Хоча знову важко звучать великодні дзвони, але земля повниться надією. Нехай цей великий день буде для кожного з нас переходом від страху до довіри, від скорботи до розради і духовного зміцнення. Хай світле Христове Воскресіння принесе кожній родині тепло і злагоду, щедро обдарує міцним здоров'ям та любов'ю. Важливо, щоб і в ці дні ніхто не відчував себе самотнім. Тож закликаю підтримувати і допомагати одне одному. Щиро дякуємо українським воїнам, які стали до лав Збройних сил і мужньо боронять нашу державу. Пам'ятаємо полеглих захисників. Христове Воскресіння утверджує істину, що добро і світло завжди перемагають. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанковий світ.
Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво, у вінку зворушливих пісень. Урочисто, сонячно, щасливо йде Великдень, йде великий день, Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.